Вітаю! 20 вересня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні придбала ось таку баночку дуже класного заводу, наскільки я знаю, здається, Вінницька область, метаризин, але він в сухій формі. І ще таким препаратом я не користувалася, але чула дуже гарні про нього відгуки. Так що хочу спробувати. В цьому році неймовірно бушує хрущ. Видно, йому дуже добре було в цьому році, судячи з того, скільки його є. І тому навіть зараз осінню все-таки вирішила метаризин внести в ґрунт. Температура вже в нас вночі і ввечері навіть досить прохолодна, але вдень все рівно ще 20-25 градусів. І хрущ зараз саме нажирається на зиму. Невідомо, скільки ще буде осінь. Обіцяю теплу, довгу, затяжну, суху. Ось я пролила грядочку в день, щоб по вологому ґрунту висаджувати. Брала я таку банку 400 грам. Вони, здається, продаються там від 5 чи 20 грам маленькими такими, але по ціні, якби, я вирішила, що це набагато мені вигідніше. Продається, здається, в районі 220-240 гривень. Вноситься під корінь. Чіткої рекомендації не знайшла. Ну, взяла ось таку ложечку, зважила її, тут десь приблизно 6-7 грам. І буду висаджувати саме з цим препаратом. О, зараз одну секунду. Одною рукою, як завжди, незручно, але нічого. Так, яким чином я роблю? Ну, оцей мій такий лайфхак. Дивлюся по величині. Навіть якщо більше, нічого страшного. Ось так я зважувала, ось так. Не зверху, а ось так. Засипаю. Це не добриво, так що воно нічого не опалить. Трішки прикрили і добре. Зараз ґрунт вологий, ще раз кажу. Ставлю рослинку і зверху трішечки засипаю ґрунтом.
Ось вся моя посадочка. Хочу поділитися, що найгірше я робила. Ну, не те, що найгірше, так, а не знаючи, так само дивлячись YouTube, бачила, що роблять ямку, і в ямку кидають добрива. Я один раз теж так зробила. Це було найгірше, що я зробила при висадці. Жодного добрива, яке б це добриво не було, кидати ось так в корінь не можна. Навіть якщо ви висаджуєте стакан. Чому? Навіть як ви його там прикриваєте якимсь ґрунтом, коріння настільки стресує, що цей бідний кущ крутить, перевертає, і суть в тому, що він не може викарабкатися. Всі кущі, які були висаджені з добривом, навіть таким хорошим добривом, вони практично помучились, помучились, і нічого доброго з того не було. Частинку я потім, коли я зрозуміла, що це, можливо, цей варіант, хоча знайти я не могла, що я не так зробила. Частинку я пересадила, ті були нормальні, а ті всі, що я висаджувала ось так в лунку з добривом, по весні практично всі, ну не то, що загинули, але дивитися там не було на що. Ось таким чином, дуже скоро. Взагалі десь читала інформацію, що до 10 грам, так що я не думаю, що це буде 7 грам буде забагато. Так що, звичайно, зараз дуже багато всяких є від жука, тобто від його личинок, але я з надією, що все-таки і удобрюється ґрунт, і не опалюється коріннячко, і моїм рослинкам буде добре. Ось таким чином я дуже швиденько все висаджу, все, що мені потрібно. Цей препарат, наскільки я читала, він працює тільки при умові вологості. Тобто ґрунт має бути вологий. Ну, так як ґрунт зараз в мене досить вологий, але завтра, так як я висаджую стаканну розсаду, я буду проливати з вмістом фосфору. Ну, скажімо, там 13, 54, 13 чи 10, 40, 13, щось такого. Так само водорозчинне добриво візьму обов'язково. Все, більше під корінь, саме от при посадці, щоб було в корінь, я не закладую. Якщо я роблю нову грядку, так, там щось вношу, перекопую і так далі, тоді я додаю саме таке, що довго грає. А наразі, от зараз вересень місяць, я спробую з метаризином все-таки. Надіюсь, що він спрацює гарненько і буде мені допоможним і моїм кущикам. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую.